Вітаю вас! Українці хочуть прозорих, чесних цін на медичні послуги. Тому що цього терпіти не можна! Це просто жах! Правда, платити не хочуть. Вони хочуть ціни, е, щоб це було безкоштовно, на халяву. От на халяву і все. От приходиш, халява, все. От, оце добре. Та обставина, що халява і халявні медичні послуги ніде в світі не існують, українці не розуміють. Або не хочуть розуміти. Платити не хочуть. Хоча добре знають, що безкоштовний сир де. На жаль, совок, який був сімдесят років, так в'ївся в голову деяких українців, що ну ніяк його не студав не виковиряєш. І вони все рівно хочуть халяву. І коли їм говориш, халяви не буває, а ні, а нам обіцяли. Обіцяють і далі. Заплатіть.